Sasha ет, на каналі Sasha ет. Сьогодні ми будемо проходити це супер бетончу, но улей. Добре. Ви не забудьте підписатися на мій канал, та ще на інстаграм-канал та телеграм-канал. Буде все в описі. Так, ми тут. Нам тут дуже легко. Оцей <gasps> Він так змінився. А, ну добре. Я трохи тут збирав і получав стікери. Друзі, вибачайте, але я так зробив. Але так, але все рівно я дивуюся. Знов та реклама. Добре. Але все рівно я дивуюся, знаєте чому? Тому що він так помінявся. Це відео я той старий улей буде в ВК. У мене появився ВК, тому подивіться. Так, друзі, тут пурпурні ведмеді, які мене хочуть ужалити. Ой, в смысле ужалити. Та, ти осай звідси. Та бджола. В смысле? Ай-яй-яй-яй. Гмас, гмас, гмас. Не нападайте, у мене одне серце. Іди ти, іди, іди звідси. Друзі, ми заново проходимо, тому що тут важко, дуже важко. Не знаю, як я це пройду. Но на цьому відео, якщо не збере 1000 лайків, я постараюся далі пройти того боса. Не знаю, чи вийде сьогодні у мене пройти його. Сумніваюся, тому що я його старався проходити, не вийшло. Так, ми вже на тому місці, де нас жалили бджоли. І вона мене знову жалила. І зато я вбив її. Ай-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй. Ведмеді святі. Господи. Дитя. Фух. Так, де сердечко? Нам потрібно серце. А! Фух, треба берегти. Берегти себе треба. Берегти, берегти, берегти. Бджолко. Давай, отримай ліщака.
Ай-яй-яй-яй, ай-яй, ай-яй. Що це таке? А, я вчора тільки проходив ото. Я чуть не впав. Це було близько. Так, ми прийшли сюди, то сюди я не проходив. По-моєму, я вже все забув, тому що я тільки вчора, в мене така курина пам'ять. А так я вже граю на своєму новому комп'ютері, якому я не вмію проходити. Ми заново пішли сюди, але зато у нас є три сердечка, це добре. Ай-яй-яй-яй, ідіть, ідіть, ідіть звідси. Та яй, цей мед мене устав. А, це дуже погано, якщо я не пройду. Тому що це брехня. А я це обіцяв ВК. Під своїм другим відео, в якому я обіцяв пройти улей. І в мене вчора ще відкрився. Ай-яй, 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 ай-яй. Ой-ой-ой. Так, монетка. Я ці монетки не збирав. Ай-яй-яй-яй, ай-яй, ай-яй. Та іди ти, мед! Ти в сраку, йой. Тепер у мене... Та ти не перелітай, будь ласочка. Ведмедику, ти куди? Куда ти? Так, ми знову тут. Так, пройшло багато часу. Так, друзі, ми вже тут, на своєму місці. Яй-яй. Бджола? Іди ти. Ай-яй-яй-яй, ай-яй, як це було страшно. Яка ностальгія! Фух. Це добре, це добре, це добре, це добре. Так, що це таке? Пиль? Так, а що це за пиль? Ага, нам це не потрібно. Це будемо мішати. А нам не потрібно того.
Ну, давайте оце. Так, а де воно? Я не поняв. Все, мені так подобається. Пінгвін, пішли. Йой. Мама рідна, що тут треба робити? Так, далі говори мені. Я вже все підзабув. Та куди ти підеш? Що? Так. Я розумію, на неї тебе скочити. Вона стане бішною.